В роки гонінь, в часи поганські несли апостольське вчення дві діви, справжні християнки, від Павла прийняли знання, їх руки вправно лікували, молитви зцілення несли, до Христа Господа взивали, життя подвижницьке вели. Мудрість і віра Зінаїди із Філонілою разом з Тарса язичество гонили, спасали всіх Богом Христом, лишившись почесті і знаті, печеру вибрали за дім, стали язичників зціляти, Христову віру нести всім. Жреці ж від злості скрежетали, ніхто до капища не йшов, ідоли зиску не давали. Христос в людське життя війшов. І ось від заздрості і злості язичники убили дів, та християнство живе досі, хоч відчува на собі гнів. Гонінням віру не зламати, любов ось ліки до всіх ран. Молитись і Господа взивати, щоб мир прийшов і зник обман. З Днем Ангела вас, Зінаїди, хай святість дів освятить світ і змиє благодать всі біди, хай щастя прийде в кожен рід.